Завершився відкритий чемпіонат Черкаської області серед аматорів «Златогор-Ліга». Цього сезону на старт змагань вийшли 50 команд. Чотири з них змагалися у фіналі. У підсумку чемпіонське звання вибороли волейболісти Черкаського «Сокола».
Відповідно до результатів першого етапу фіналу Златогор-ліги, у півфінальних поєдинках між собою зустрічалися Златогор і 3-4 та Сокіл і Трансгаз. В обох цих матчах довелося зіграти всі 5 партій. І вже в першому з них сталася сенсація. Один із фаворитів змагань Златогор поступився команді 3-4, а Сокіл у важкій боротьбі переграв Трансгаз. Поєдинки за медалі виявилися менш напруженими. Волейболісти «Золотоноші» досить легко здолали Трансгаз 3-0. У фіналі Сокіл з таким же рахунком обіграв команду 3-4, яка й так скочила вище голови.
Главная сенсация этого сезона и этого чемпионата – это команда 3-4, которая сегодня, ну просто это какое-то феерическое какое-то выступление. Мало того, что они в фантастическом матче победили одного из главных фаворитов, команду «Златогор» в полуфинале, и завоевали таким образом, уступили, конечно, не в финале, завоевали второе место.
Мы к финалу готовились, хоть так, к полуфиналу, там мы собирались, например, одну тренировку перед играми. К финалу мы готовились, мы два раза играли, тренировались вместе с командой 3-4 в этом большом зале, как бы привыкнуть к залу, к этому. Тут и свои плоды дали, и подача у нас, и прием как бы был в этом плане. Как и мы подготовили 3-4 более лучше, чем это. Это как бы составляющая успеха.
Після завершення турніру відбулося урочисте нагородження переможців та призерів. Тепер учасники Златогор-ліги розпочнуть виступи в пляжному волейболі. 13-14 червня на черкаських пляжах відбудеться перший тур чемпіонату області. Вирішальний поєдинок за місце в Суперлізі дуже нагадував першу зустріч команд «Златогор» та «Іскра». Волейболістки «Златогора» впевнено розпочали матч, вигравши стартову партію 25-18. Досить переконливою була перевага підопічних Гарія Єгіазарова і в другому сеті. Але після цього гра господарок розладналася. Як наслідок, волейболістки «Іскри» виграли решту партій. Причому в третій та четвертій наші землячки були попереду, однак втримати перевагу не змогли. На тайбрейку деякий час тривала рівна боротьба. Однак потім гості пішли у відрив і втримали переможний рахунок 15-13. Таким чином «Іскра» повернулася до когорти найсильніших, а ось «Златогору» наступного сезону доведеться вирішувати завдання щодо повернення в Суперлігу.